Перетворити свою лють на зброю. На Черкащині гартують добровольців, які записалися до об'єднаної штурмової бригади «Лють». Це одна з 9, що входять до складу гвардії наступу. Нині триває їхнє доукомплектування, і нашим журналістам показали, як готують тих, хто без ніякого армійського і бойового досвіду, але понад усе хоче вигнати російського агресора з України.
За сценарієм у ході запеклого бою троє поранених. На місці їм швидко зупиняють рясні кровотечі і під прикриттям побратимів евакуюють у більш безпечне місце. Тут тампонують і перев'язують рани.
Поранення грудну клітину. Наліп. Аптечка.
Надають домедичну допомогу, загортають у термоковдри і далі під прикриттям несуть у безпечну зону.
Раз, два, три!
Це тренування одного з підрозділів, що входять до складу «Люті». Базову підготовку, вогневу, тактичну та медичну переважно проходять тут ті, хто не має армійського і бойового досвіду. Богдану 22. Каже, служити досі не доводилось, але гартувався тілом і духом сам. Тож щойно з'явилась можливість, записався у гвардію наступу.
Тут надають гарну практику, гарні знання, теорія дуже сильна. І я хочу, щоб нарешті наша Україна стала незалежною.
Інтенсив відбувається з професійними інструкторами. Ігор Битий пройшов спеціальне навчання у Канаді. Нині відпрацьовує з новачками-добровольцями підхід до будівлі, вхід всередину, як при цьому розпізнати ознаки загрози і безпечно і правильно зреагувати.
Не було висування ствола, зрозуміло? Посунули трошки, він посунеться, ніде не дінеться. Хорошо, чудово. То якщо там є противник, зайти в будівлю з забезпеченням власної безпеки, з контролем зброї, збереження всього особового складу і виконання службових обов'язків для нашої сумісної перемоги.
Не поступаються у навчанні чоловікам жінки. Ольга за професією економіст. Каже, нині важко, але мотивація переважає.
Це не прогулянка, дуже важко. А вмотувала, як що вмотувала? Сім'я, діти, країна. Якщо я спробую, зможу, буду захищати.
Після цієї базової підготовки на всіх чекає бойове злагодження у складі визначеного підрозділу. Україна продовжує формувати резерви і доукомплектовувати бригади гвардії наступу, щоб посилити збройні сили. Після виконання усіх бойових завдань і звільнення територій від російського агресора всі бійці «Люті» за бажанням можуть лишитися служити в поліції. Людей тут бракує.
Першочергово цим людям буде надаватися перевага, тому що зрозуміло, що якщо люди мотивовані, патріотичні і пройшли певний вишкіл, зрозуміло, є потреба в таких кадрах.
Об'єднана штурмова бригада «Лють», як і решта 8, продовжують набір добровольців задля переможних боїв, щоб разом із ЗСУ вигнати російських окупантів з української землі. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.